Вітаю на п'ятій практичній темі нашого курсу, саме на темі відсотки. Переходимо одразу до задач. І першою задачею буде у нас практика номер 1. У сплаві знаходиться х кілограм міді, що становить y відсотків. Скільки важить сплав? Якщо 20 кг це 40%. Давайте напишемо, що 20 кг це 40%. Х кілограм це тоді 100%. Тоді ми 20 множимо на 100 і ділимо на 40. Ділимо на 40. Скорочуємо. І у нас вийде 50. Тобто тут відповідь 50. Зменшимо рішення, тобто буде залишатись їх тут. Отак. Відповідно, 30 кілограмів це у нас 10% рівно по тій же самій логіці, або можемо сказати, що 10% це 1 десята від цього сплаву, значить 30 це 1 десята від цієї ваги. Значить, тут буде 300. 45 і 15. 45 це 15%, х 100%. Значить, ми пишемо, що 100 на 45 поділити на 15, скорочуємо, і тут теж буде, виходить 300. 3 на 100 це у нас 300, відповідно. Далі. Давайте ось тут зменшимо. Знову ж таки, випишемо сюди. Ей, щось воно не зменшується. Отак. Тепер переходимо сюди. 4 кг це 8%. 4, 8%. Х 100%. Відповідно, х це у нас 100 на 4 на 8. Скоротила 1, 2. Скоротила буде 50, отже тут буде 50 кілограмів. Переходимо далі. Задача номер 5. 9 кг це 3%. Значить, х кілограм це 100. Відповідно. Тоді у нас буде х дорівнює 100 на 9 на 3. Скоротили і теж вийшло 300. Х дорівнює 7. Точніше, 7 це у нас 14%, це задача номер 6. І відповідно х це у нас буде 100%. Тоді у нас 100 на 7 на 14. Скоротили 50. Тобто, бачите закономірність, що вони тут або 300, або 50. Відповідно, 24 це 12. І тоді х це 100. Це задача номер 7. 100 на 24 на 12. Тут вийде вже 200. І ось тут буде 6. Це у нас 3. Х це у нас 100. 100 на 6.
Ділити на 3, це теж буде 200. Тобто таким легким чином ми можемо за допомогою пропорцій знайти, скільки було кілограмів міді, відповідно. І далі ми переходимо до практики номер 2. Вкладник поклав у банк 10 тисяч під 10% на 3 роки, яка сума буде у нього на рахунку по закінченню строку депозиту. Відповідно, задачі на депозити бувають, в принципі, досить рідко, але на всяк випадок краще з ними ознайомитись. Позначимо, що спочатку наші 10 тисяч це було 100%. Під 10% означає, що ми б через рік отримали на них 110 вже. 110. Таким чином ми пишемо, що х це у нас 10 тисяч помножити на 110, поділити на 100, скоротили, вийшло 100 на 11, вийде 11 тисяч. Дія номер 2. Ми тепер кажемо, що 11 тисяч це 100%. Наша задача знайти х. Це буде 110%. Ми пишемо, що х дорівнює 11 на 110, ділити на 100, скоротили, 110 помножити на 110, це у нас буде 12100. 12100. І третій рік. Тепер 12100. Це у нас вже 100%. А виходить х це 110%. І тоді 12100 помножити на 110, ділити на 100, це буде як 121 на 11. 121 помножити на 11 і помножити на 10. 121 на 10 це у нас буде 12100. 12100. Відповідно, ще плюс 1 на 121 це плюс 121, це у нас буде 1400. Ні, 1331. І це у нас множиться на 10, це буде 13 310. Відповідно, 13 310, ось вона наша відповідь, це задача на депозит була. І на цьому практика презентації, відповідно, закінчилась. Переходимо до наступної практики. Дякую за увагу!